Доброго дня, шановне панство, ми з України. 24 рік. І з сумом у серці розпочали жнива сої. Друзі, це повне фіаско. Жодного року такого ще не було. Тобто, щоб ви розуміли, тона, тона 100, середня тона. Пу-пу-пу. От і задуматись, що пішло не так і в який момент. Осінній обробіток вчасно, якісний, весна, культивація, посів, прикочування, отримали дружні сходи. Все, початок цвітіння, початок гілкування за 3 доби випало більше 100 мм опадів, тобто соя пішла в рості. Перед цим завчасно внесені були гербіциди. Тобто, зараз розвернуся, нема ні бур'яну, нічого, ну тобто все якісно, все, вона починає наливатися, активне цвітіння, в'яжуться боби. І тут, друзі, приходить те, чого ніколи я ще на своєму віку не пам'ятаю. 43 градуса в холодкові і до 60 на сонці, а можливо і більше. Тобто дивіться, ні бур'яну нема, нічого. Все красиво. Пу-пу-пу. І це все жара оця починає жарити просто непроизвольно. Запас вологи є. Сої повище листя, таке, як наче, ну, вона вже все здалася. Ну і в итоге, друзі, що, фінал. Відсотків 50 скинутих бобів лежить отам під листячком у рядочках. Просто абортував в ній, ну, тобто без нічого. Ті, що боби залишені, тобто немає ні тисячі зерен, ні натури, повен бункер не покажу. І в итоге, блін, просто, та зараз поміняємося, напарник сяде, вилізу на поле, подивимося. Нема ні маси тисячі, половина верхня рослини повністю пусті боби, там зародок і він як маковинка. Нижня половинка є якісь бобики, є зерно, але воно трошки більше сірникової головки. Тобто, ну, маємо. І скажу більше, чим вища соя, тим гірший врожай. Тобто, де вона нижча трошки, хто не густило з посівом, там 80-90 кг на гектар сіяли, там хоч тона якась є, хто сіє 120-130 кг, там просто нема нічого. Вона густа, маса вимахала і, тобто, все вложила в розвиток, ну, не основної Ну, не урожая, а другорядної продукції, тобто соломи. Ну і отак. Мало того, комбайн, ну, тобто важко настроїти на недоріднє зерно. І комбайн тут нам теж допомагає, частину видуває, і ти з цим нічого не можеш зробити, бо воно просто, ну, вон десь 1,3 проскочило. Воно просто ні о чому. Друзі, як то отак. Зараз трошечки поставлю паузу. Вилізу, потім ще щось десь знімемо. Так, друзі, вже кінчаємо кусок, не вийшло зразу зняти. Бо то проблеми, то диск, рало не лізе, вон трактор пробували ралити. Він щось твердо так, що не хоче лізти. Та ще щось. Коротше, так, вирішив щось трошки подивитись, показати цю сою. Ну, показувати особливо тут нема, що листя так все ось позасихало на ній. Боби є десь ось навіть, якщо нормальний цей, отак сморщених 4 зернинки. Тобто вони раза в два менші, ніж у минулому році, як дві спічні головки. Є койде зеленкувате таке. І койде те, що спекло ще два, там 3 тижні назад, є койде вже й птички якісь так полетіли. Є вже койде і лущиться, отаке щось. Зараз десь покажу. Та ну отак. Ну, як правило, це облущено, ось розкрите. Це, як правило, розлущений біб, в ньому отака зернівка, вона просто запечена і все. Гарний біб, настраювали комбайн, навіть після комбайна є сухі боби, не розкриті. Тобто ось є і доріднє зерно, недоріднє, і з кожним днем, чим сухіше становиться маса, тобто зерно, ну, бобики дужче лопаються. Ну, як правило, це недорідні зернини, бо ну, хоч є, не без того, є там десь і ціле зерно і все остальне. Але, як правило, те, що розлущене, воно, ну, з нього толку не буде, його комбайн би і так не взяв би. Ну, ось зернина, наприклад, ось знайшов розлущена. Ну, це не зернина, це, я не знаю, що це таке. Звісно, якби це все ще й в бункері, тоді на елеваторі сказали, годиться, дружище, то можливо, але, ну, те, що висипане долі, як правило, з нього толку не буде. Ось якась зернина зморщена. Ось біля розлущеного ось такі зморшки якісь. Ну, коротше, не будемо. Тобто і не спішимо, є зеленю, пробували трошки зеленіші куски косити, дуже багато йде квасолі, бобів, і тоді виходить велика волога, і навіть у ворохові воно не доходить. Будемо трошки чекаємо, де сухіші куски вихвачуємо.
Де сиріше, трохи чекаємо. І отак там теж он зворота кинули. Катками раз по кругу обкатали, а тоді розвертались. І вийшло, дужче закатали. І вони трошечки пізніше вилізли, і тепер виходить зеленкуваті. Фу, друзі, ото так. Дивився там відео, казав один блогер, каже, крузака в цьому році не буде, друзі. І тут теж ні крузака, нічого в цьому році не буде. Затягуємо усі пояси міцніше. Все буде Україна.